Доброго здоров'я! Вас вітає бізнес-консультант Володимир Євсєєв. Підприємці запитують, я відповідаю. Сьогодні ми коротко розкриємо тему, навіщо залучати інвестиції у власний бізнес. Отже, ви вже маєте власний бізнес, або ви на стадії його відкриття, або ви тільки мрієте про нього. Не принципово. Розглянемо ситуацію, коли ви вже відкрили власне затишне кафе або салон краси. Чи, можливо, пункт прокату майстерню за ремонту велосипедів, зоомагазин чи щось інше. Ваш бізнес має певну кількість задоволених клієнтів, орієнтований на ваш продукт, вже генеруєте перший прибуток, ваш дохід почав перевищувати витрати. Вам це подобається, ви задоволені. Але цілком природно, що ви прагнете більшого. Ви не плануєте зупинятися на досягнутому. Ви мрієте відкрити ще одну точку продажу чи обслуговування, а потім ще та й ще. А потім вивести свій прибуток на високий рівень, а згодом найвищий. Але за рахунок чого можливо реалізувати розширення вашого бізнесу? Звичайно, можна накопичувати той дохід, який ви отримуєте. І, можливо, через рік, два, три ви зможете відкрити ще одну точку. Але ваші сусіди-конкуренти не сплять. А процеси глобалізації не сплять навіть тоді, коли сплять ваші сусіди. Єдиним правильним виходом для підприємця є залучення зовнішніх інвестицій. Що це може бути? Позиковий капітал від фізичних осіб, чи кредити у банку, чи кошти від інвестиційних компаній не має значення. Увесь цей комплекс реально працює. Головне, що це дозволить вам швидко вивести тираж, ваш успішний бізнес та реалізувати власну мрію. Починайте власний бізнес зараз, але починайте його правильно та з розумом.